Банда, добрий ранок. Знаєте, як зрозуміти, що сьогодні п'ятниця? Розказую, дуже легко. Це значить, коли два там чи три рази дзвонить будильник, а тебе з кроваті все одно сталкує ногами Юля. Оце вже значить п'ятниця. Фух. А от завтра, як назло, я щось мені вже в п'ять утра не буде спатись. Ох. Та ні, шучу, я ж потім ще, навіть якщо рано встаю в суботу, то я потім в обід десь досипаю, чи то на пляжі, чи то вдома. Особливо після того, як гарненько поїм, треба, щоб ж жир зав'язався. Забуваю, вчора, бачите, теж забув. Сьогодні вже вроді згадав, але треба не забувати виключати кондиціонер в кабінеті, коли записую відео. І що саме інтересне, він коли працює, я його, ну, в принципі, я його не чую. Ну, не шумить він прям там, щоб аж шумить. А на відео виходить, що він навіть перебиває те, що я кажу. Тобто мене не чути взагалі, і такий якийсь стоїть тут потусторонній е, цей е, шум. Як це воно так працює, я не знаю, але треба не забувати виключати. Так, ладно, п'ю кофе. Є у мене пару ідей стосовно вчорашнього ремонту. Але немає бажання. Що, що робити? Що робити, не знаєте? Що делать, що делать? Муравью писюн делать. Ой, ладно. Опять сьогодні купці-купці будуть в солярці. Я сьогодні, що ви думаєте, проснувся зранку, ага, пі- пішов, значить, з комнати, ну, вийшов зі спальні, як обично, там туалет, кухня, а потім вже ж вернувся вдіватися. Заходжу е- в комнату, все, всі комари лежать, сплять, ви поняли, все, а запах солярки в комнаті стоїть ще, виходить, з вчорашнього дня. Так що не вивітрюється вона, не відмивається так швидко, якщо в ній прям тако плавати, як я вчора. І як я сьогодні буду це робити. Ладно, дивіться, що, що там нас чекає на протязі дня. Я буду кофе просипатись та й збиратися. На свіжу голову знадобилося двадцять хвилин, щоб його завести. Але все одно прийшлось покупатися в солярці. Ну нічого, зато вже лаворо. Так, хочу вас попередити, штормове попередження. Лука миє Валеру, ну типу. О, я тут теж чимось зайнятий важним. Але дивіться, що в Вадалігурі появилося в кабінах. Нічого себе, це що ви ще може ним пользуватись будете? Чи так купили, хай стоїть, типа слава, на, дивись, ми теж можемо щось купити, да? Прибирати не будемо, але купити купимо. Боже, яка красота зараз буде. А в нас вже тут урожай достигає майже. Ні, ну ще треба трохи. Зараз, де красні, де ще повністю зелені, бачите? Але тако рясно, рясно.
Густенько посіяно в цьому році. Потоки машин за всю дорогу з Вадо-Лігурі до Генуї на італійських номерах зустріли тільки одну фуру і наша машина. А так все, що хочеш. Франція, Германія, Словенія, Бельгія. Всі ось, дивіться, це що, француз, це хто? Німець по-любому. Ну хто ще це? А, ось ще один італіянець. Нічого собі, откуда ти взявся? Ну, Вольво теж на цьому. Зараз доженем чи не доженем? Доженем, наверное. Бо вони ж тут всі очкозаври, вони бояться їздити по Італії швидко. А ми не боїмось, не, не можемо, бо у нас там літає все по салону. Ну, в общем, теж не італійські номера. Чуєте, я це зараз сижу і думаю, ну от як потім італійцям об'ясняти, е- що Україна то бідна країна і, і все остальне. Ну, як, не країна, а бідні люди там живуть. Країна то одна із самих багатіших в світі. Я маю в виду по копалинам і по всьому остальному. От. Але тако їдемо по автостраді, розумієте, і іменно такі жирні-жирні тачки, які їдуть, оце, ну, це або на швейцарських номерах, ну там, понятне діло, або на українських оці кукурузи трьохсоті, поняли, геліки свіжі там, в брабусах, не просто, а ще й брабуси, то есть ви розумієте, да, то есть до ціни там сто сімдесят тисяч євро, чи скільки вона там стоїть, добавляйте ще майже стільки ж так само, щоб, щоб ця машина була в брабусі. Астон Мартіни последніх моделей там, ну <laughs> все що хочеш, Мазераті якісь прототипні, вообще вони тут в Італії таких не бачили. І це тільки що дві Феррарі їхали там теж е, на швейцарських і на цих, на французьких номерах. <laughs> Я кажу, все, бачиш, я кажу, да. А він каже, а ми їздимо на, на дачах цих. Дача Логан і все остальне. Я кажу, ну це ж. От, але коли вони бачать на українських номерах машини, вони кажуть, що ви розказуєте, що у вас грошей немає. Я кажу, ну у нас не у всіх їх нема. У нас у там трьох-п'яти процентах їх дуже багато. Це остальні всі бідно живуть. Ой, ну такое. Але ж, ну, вони ж не бачать всього, да? Тобто вони бачать те, що вони бачать тут. А тут то вони бачать все. Ну, так. Фух, так, майже півдругого, а ми тільки приїхали. Сідаємо обідати до півтретього, да? По ідеї. Але я поїв, та й оце якщо не записую, вон... А, кондиціонер же ж виключив, виключив, все точно. Бо, опять же, провіряю вже, поняли? Бо так балакаю, не чую, а потім включаю запись, а мене не чути. Е, і що? Поїм та й піду щось робити.
Вже, мабуть, нікуди не поїдемо. Я сьогодні з роботи трохи раніше йду по ділам. Так що десь, мабуть, тут на території зараз буду шаритись, треба придумати собі заняття якесь. Дивіться, що нам тут в Спінелі вцепили, значить. В яку температуру мы должны работать, що у нас должны быть дополнительные паузы, що на жару нельзя виходить. Це від чого можна зловити молдавана, як з ним боротися. Лука каже, бухать нельзя, якщо нельзя бухать, но, но lavoro. Не?
No, sì lavoro e sì gin tonic.
Но... <laughs> Не один неправильний пункт. Ну и, собственно говоря, что вот. Все, что надо делать. Но самое главное, что сейчас тридцать один градус, а максимальна температура, при якій можна робити, двадцять шість і п'ять. Ви поняли? Вже літо закінчується, вони вспомнили про те, що Слава иногда бывает чуть ли не в космос улітає. Так що отак от. Ну, собственно говоря, тут це що? Що треба їсти, що треба пити. Дополнительно треба приймати душ на протяжении дня. А, а одежа має бути соответствующа. Ну, в общем, ви по картинкам і так все розумієте, да? Вот так вот, ребята. Заботиться о нашем здоров'ї. Їхала за мною Альона, я вже біжу. Ех. Жалко, ви не побачите вживу зараз її реакцію, але я вам можу сказати, що ця, ре- ця реакція буде, як то кажуть, безподобна. Значить, дивіться, що я в бутилці розбавив магнезію. От. Зараз їй предложу випити води, вона спитає, що, а що це з нею? Я скажу, та з-під крана набрав. <laughs> Щоб гроші економити, щоб не тратити. І от потім вона мені вірить все время, коли я таке отмачую щось. І я знаю, як вона зараз скривиться, це буде щось безподобне. Ну я вам цього не покажу, але сам посміюся вдосталь. Так, ну що, прикол про канал, як я й думав, ну єдине, що з цим ото, ну, ти можеш пити, з тобою то точно нічого не буде. Е, слова Альони. Так, ладно, що, зганяли ми по своїм вопросах, ділах. Ой, буду розказувати колись, будете сміятися, я вам кажу, в рачки лазити. Ну, поки не, поки не розказую. Значить, що? Із хорошого, із хорошого, е, в мене вдома холодець. Уже застивший. Да, Юля дала мені команду, коли це вчора, позавчора, не пам'ятаю. Ні, вчора варилося воно, значить, позавчора купив. Тут же ж всі поняли, як у нас тут називають супові набори, чи, чи це ми вже придумали їх називати так. Ну, то е, каркас курки, тільки тут так, знаєте, каркас набагато. Тобто там і шкура, і м'ясо, от, і ще на ній щось є. От, е, да, і щось Юля прислала голосове.
п'ять кілограм, менше п'яти євро воно стоїть, то взяли таких ще одне. Ти що ти строчиш там? Коротше, такий пакет. Ми його зварили в нашій тій борщовій каструлі. Тобто там холодець одне м'ясо вийшло. Да, це із того, що я вкусне зараз буду їсти. Потім е, стосовно вещей е, на роботі. <laughs> Лука витягнув. Я вчора постирав тих два комплекта, щоб ви понімали. Воняла стиралка соляркою, воняла вся е, наша раздевалка соляркою, воняло пів, пів района там соляркою воняло. Хотя я туда добавив і моющого, і шмоющого, і цього, і даже геля для душа, то і хвойди добавив, щоб ну трошки запах перебити. Але солярка так швидко не вивітрюється. Ка- Хороша, качественна, не бодяжена, знаєте. Як ото в фільмі «Хороший цемент не отстирывается совсем». Вот и солярка така сама, качественна. Да. Е, Лука достав ці мої вещи. Сьогодні вже, щоб я їх не ніс, він заніс їх. Каже, може, ти їх спочатку керхером обмиєш. Ну, перед тим, як в стиралку закидати. Я кажу, та нема питань. Він каже, вообще, давай я тобі закажу е, ці комплекти нові. Я кажу, о, бачиш, кажу, я тільки вчора про це подумав, а ти вже сьогодні сообразив. Кажу, конечно, заказуй, потому що ну, мені надо. Вот. Ну і надо таке легеньке, літнє, щоб. о, Та і щоб пересмінка була. Ну, потому що реально, оці у нас правила повішали не просто так. Дуже багато воно у нас то стара, ну нет, бо у хлопців є, закривається а верх, ну, то есть протонировать можна, як воно, сеточка така, поняли, тоніровочна. Плюс у всіх працюють кондерчики, все. Вот, і водителя у нас всі, як то кажуть, в комфорті роблять. Офісники теж. У нас тільки хто мароккінці можуть там піти в аут, ну ті хлопці биті, вони привикші. Вот, ми, ну, за нас оце ж переживають. А так то багато случаїв, що людям від жари стає погано, там і, і тошнить, і, і голова, і теплові, і сонячні ці удари, чи як воно там називається. Ну, от, тому у нас за цим слідкують. Я ж кажу, ті роки нам все время даже купляли це ж. м, е, Та я казав уже не раз, і ви думаєте, я думаю, ви помните. Магнезію цю. От. Не знаю, наскільки вона дійсно допомагає. Ну, допомагає, судя по всьому, допомагає. Да. Принаймні, якщо ти вже думаєш, що ти випив то, що тобі має допомогти, то це настрой, знаєте. Настрой вообще велика вещь. Хто не розуміє це, це так, ну, з усім, абсолютно з усім. Якщо ти настроївся е, правильно, там, кинуть курить, чи там пить, чи ще щось, чи похудать, то ти настроїшся. Якщо ти просто тільки про це думаєш, вот, то у тебе нічого не вийде. А з цим проще діло, понимаєте? Тут тобі вже хтось приніс з інформацією, що ти зараз вип'єш, через півчаса тебе попусте. Це як з таблетками, знаєш. Оця, каже, допомагає від всього. Ти її ще почав тільки водою запивати, і все, і ти вже думаєш, що у тебе все пройшло, тому що ну, це ж така таблетка, на самом деле то може бути обична вітамінка якась та і все.
Фу, так, що, я буду їсти. Завтра вихідний. Може, я зараз поїду десь покатаюся, ви зі мною. А куди я поїду? Ну, я тільки в сторону Юліної роботи можу поїхати, щоб їй назад додому не було скучно е, їхати. А мені просто, щоб вже не сидіти вдома, буду нагулювати апетит. Бачили, що в мене написано? Не всі ще ж бачили, що я механік. Це як нормальна людина, але набагато краще. От. Все, поїду і цей. Надо десь її вигулювати. Така класна футболка і немає у мене о, свадібна, між прочим. Нема куди в ній поїхати. Вот. Ну, я маю в виду, повод треба мені, знаєте, для таких вещей треба повод. От. Але в мене скоро встреча там. Діла по тіктоку. <laughs> Ви поняли? Ні, ну реально тут у мене все є нормальні такі сім'я з Миколаєва. Вони тут на Вольтрі живуть. Ну, вони зразу приїхали, купили квартиру, все, зараз займається він детелінгом, і мені це інтересно, я хочу з ним пообщатись. Тобто я бачу його роботи в Тіктоці. Він, я так розумію, що він самоучка і нещодавно. Вот. Але ну, непогано він хімчистить, у нього хороше оборудование, хороша хімія. Він на виїзд, там сто п'ятдесят євро за салон почистити бере. Це нормальна ціна, щоб ви так розуміли. От, тобто, і хочу з ним просто поспілкуватися. І, ну, вообще, такі, такі от ребята. І чо б і ні, треба искать своїх, нормальних своїх і щось якісь, знаєте, хоча б, щоб інколи було до кого тут позвонити, на пиво сходити там чи ще щось. Ой, сподіваюсь, так воно колись і буде. Ну, а поки вопросики, вопросики. Літо, жара. Кстати, ви замітили, що вже два місяці літа як і не було, да? Ну, то вам не зима. Зима так довго тягнеться, да? Світ, газ, оце все, заплати, грошей нема. Сидиш, мерзнеш, ждеш, коли той день закінчиться там. А літо тільки і, і маслениця, і все. Ладно, пока.